То я вже вранці варила, то вранці як пойдуть в школу, то ми маленько готуємо. Бо я їм вранці щось трошки скоренько, то чай з маслом, то якогось бутерброда підготовлю тим, що в школу пойдуть. Ми кашу готуємо в чугунах, а потім накидаємо і каструлі готуємо, варимо каструлі, всяк буває. І в чугунах готуємо, і в печі готуємо, і кай.
А щось до каші додаєте?
Котлети. Зараз будемо котлети витягати в духовці.
Гречана каша, котлети та 6 літрів супу. Ось такий обід готують багатодітній сім'ї Ковалевичів. Допомагають мамі Світлані вправні маленькі господині. Тим часом 10-річна Юлія показує нам, як збирається до школи.
Я вранці ляжу на ліжко, це тата, це Жені, це моя, це Неля, це Аліна. І вдіваюся, йду в школу.
В сім'ї Ковалевичів 19 дітей. 45-річна мама Світлана нещодавно народила найменшого синочка. Його назвали Назаром.
І 950 і 62 сантиметри. Великий, великий. Сама мала, <laughs> кажу, не знаю, де я його носила. Вся наша жизнь в дітях. Вся наша радость, я знаю як. Помагаю, всі помагають. Бо сама б я не справилася, куди ж я сама вранці встану, то поки я виберуся з тої спальні, то встане, то поки я погодую, то поки я заправлю, то поки я заспокою, то вже чуть не 9. <laughs> То вже дівчата встають, то вже ж.
Світлана вийшла заміж у 17 років. Жінка каже, навіть не думала, що стане матір'ю-рекордсменкою. 8 хлопців, 11 дівчат та 13 онуків вже за плечима багатодітної родини.
Хто його знав? Ні, таке не думала, не думала такого в житті. А вже пішло одне за одним, по черзі народжуватись, де й так. І.
Зі збільшенням кількості дітей збільшувався і будинок Ковалевичів. Голова сімейства перебудовував житло 5 разів. Чоловік показує нам невеличке, за його словами, хазяйство.
То в мене тут знаходяться корови, хазяйство. Ну, дві корови, одна молода, тільки що недавно розстелилась, і от старіша корова, бичок, бачите.
Чоловік каже, ще є свині та кури, тож м'яса вистачає. А ні, то купують ще. А скажіть, дітки допомагають?
Допомагають, доять. Ну, якщо нема в мене вдома, там, то дають, поять, все роблять, що треба зимою. Ну, влітку то ж на пасовище ходять, вигонять, прогонять.
В селі Глинному Рокитнівського району, в якому проживають Ковалевичі, майже кожна родина багатодітна. Населення більше 3000 осіб.
Саме в селі Глинне є більше 50 сімей, які мають статус багатодітних. І нормою, такою, ну, звичною нормою є сім'я, яка складається з 8-10 дітей. А саме ця сім'я, сім'я Ковалевичів, вона є щасливою в тому, що в них є 19 діток.
Вся родина збирається разом на великі свята, адже дехто вже має свої сім'ї. Втім, ніколи не залишають один одного в біді та всіляко стараються підтримувати. Анастасія Кучеренко, Назар Забейда. Новини Рівного.